Коли ви побуваєте у нашому місті, відвідаєте духовні святині, пройдетеся його древніми вулицями і у вас залишиться кілька хвилин вільного часу, пориньте у чудовий, неповторний світ дитинства разом з педагогами та вихованцями Жовківського районного центру дитячої та юнацької творчості. Центр творчості – наш славний спільний дім, наша пристань. Він буде живим і чудовим, тому що це ідеї та відкриття у педагогіці, людинознавстві, у чудовому світі дитинства. Можна сміливо сказати, що центр творчості – це ціла країна з населенням понад 900 дітей і підлітків. Коли бачиш вихованців, які біжать зі щасливими посмішками, то здається, що відчинені двері центру – це руки турботливих і люблячих батьків, розкриті для обіймів та підтримки.
На балу танцює знову попелюшка загадкова.
У кожної дитини тут є свій товариш, його педагог, той, хто допомагає мислити, вирішувати, вчитися, хто готує до життя. А це 25 керівників гуртків, серед яких 7 відмінників освіти України, один керівник гуртка-методист, один майстер спорту, двоє керівників гуртків – переможці обласного конкурсу педагогічної майстерності «Джерело творчості». Педагогічний колектив Центру творчості прагне до вершин творчої майстерності. Ми прекрасно розуміємо, що батьки дивляться на нас очима своїх дітей. І дуже важливо, щоб нам вірили. По-іншому не можна. У нас спільна справа – виростити здорових, щасливих, талановитих громадян нашої країни.
Сьогодні Жовківський центр творчості працює над розвитком інтелектуальних і творчих здібностей дітей, задоволенні освітньо-культурних потреб виховання в сфері позашкільної освіти.
Кожна стрічка її, мізку мого часть, думи, нерви мої, звуки серця страх.
В плані художньо-естетичного напряму гуртківці Центру творчості мають змогу опанувати мистецтвом вокалу, гри на інструментах, народного, сучасного естрадного та бального танців, навиками крою та шиття, малювання, народних ремесел. Юні художники центру – переможці районних, обласних, міжнародних конкурсів образотворчого мистецтва, вокалісти та танцюристи – учасники міських та районних святкувань.
Що горить в ній, то все мої сліз хрусталь. Бо нап'ятий мій дух, наче струна прім, кожний вдар, кожний рух будуть тони в ній.
Напрями технічної творчості, туризму та краєзнавства представлені в установі гуртками авіамоделізму, машинопису й основ діловодства, основами комп'ютерної грамоти, туристсько-краєзнавчим гуртком та гуртком велотуризму. Призові місця в районній туристсько-краєзнавчій спартакіаді серед учнівської молоді та освітян, перемоги в обласних туристсько-краєзнавчих історико-географічних експедиціях «Мальовнича Україна», «100 чудес України», «Історія міст і сіл України» завойовують юні туристи Центру творчості. Авіамоделісти прославляють Жовківщину не лише в Україні, але й за її межами. Щорічні Кубки України з авіамоделізму в Жовкві залюбки відвідують спортсмени з різних куточків України та ближнього зарубіжжя. В центрі творчості можна набути навики журналістики, поглибити знання з англійської та німецької мов. Дітям п'ятирічного віку пройти курс школи раннього естетичного розвитку дитини «Малюк», позайматися в пізнавальному гуртку «Пізнайко».
Так сонце сміється, там найкраща земля, там найкращий народ, Україною край цей зоветься, Україною зветься.
Україно моя синьоока, найдорожча країна моя, твоя зірка горить так високо, ти найкраща у світі земля. Україно моя синьоока,
Цікаві ігри, конкурси, змагання, екскурсії організовуються для дітей в центрі літнього відпочинку «Веселий вулик» при центрі творчості, де щоліта оздоровлюється більше 100 вихованців.
Височі наші гір і простори полів, а моря і річки розлилися, річки розлилися. Пошукай такий край, де так квітне розмай, а краса із любов'ю
Жовківський центр творчості виступає організатором районного дитячого конкурсу естрадної та народної пісні «Веселка», дитячого фестивалю естрадної та народної пісні «Співанкова райдуга дитинства» для дошкільнят, співорганізатором оглядів конкурсів «Таланти твої Україно», «Золота осінь на Розточчі», «Український солоспів», «Сурми звитяги».
Найдорожча країна моя, твоя зірка горить так високо.
В плані інформаційно-методичної роботи в установі велике значення приділяється методичному всеобучу керівників гуртків, педагогів-організаторів шкіл району, вивченню та розповсюдженню передового досвіду, випуску методичних рекомендацій з питань виховної роботи.
Ти найкраща у світі земля, Україно моя синьоока, найдорожча країна моя, твоя зірка горить так високо, ти найкраща у світі земля, найкраща земля, найкраща земля.